Знайомство з блоками живлення 2E ми почали з представників доступних серій 2E Basic Power 500 Вт та 2E Master Power 650 Вт зі скромними цінниками. І хоча це не заважало їм живити доволі потужні ігрові системи, при навантаженні рівень шуму був досить високий, а напруга по лінії плюс 12 вольт просідала нижче номіналу. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Так от, блок живлення 2E Gaming Solid Power 750 Вт, котрий потрапив до нас на тестування сьогодні з цінником 75-85 доларів, вже ніяк не назвеш бюджетним. До того ж, слово «геймінг» у назві вказує на те, що цей пристрій створювався для роботи з досить потужними ігровими відеокартами. В чому це проявляється і чи зможе він забезпечити стабільність напруг та більш комфортний рівень шуму при високому навантаженні? Давайте дізнаємося, але почнемо зі специфікації. Коробка містить чимало корисної інформації саме про 750 ватник, а QR-код дозволяє перейти на сайт виробника і ознайомитися з іншими ігровими моделями в його асортименті. Оскільки перед нами частково модульне рішення, то його комплектація включає в себе чимало елементів. Набір під'єднуваних вихідних кабелів, кабель живлення, стяжки для проводів, гвинти та паперова інструкція з експлуатацією пристрою. Зовнішність 2E Gaming Solid Power 750 Вт відрізняється від більш доступних моделей виробника. Корпус має типові компактні розміри 140 на 150 на 86 мм, чорний матовий окрас в стилі сучасних системників та штамповану решітку поверх 120-мм вентилятора. Виробника пристрою легко ідентифікувати завдяки відповідному напису логотипу, а гарантійна наклейка нагадує, що протягом 3 років з дня купівлі розбирати блок живлення категорично не бажано. З тильного боку поруч зі звичним роз'ємом живлення та вимикачем також є наліпка, яка повідомляє про підтримку пристроєм роботи лише в мережах з напругою від 200 до 240 вольт. Що ж до боковин, то одна з них вказує модель пристрою, тоді як інша повідомляє його електротехнічні характеристики. Так, потужність лінії плюс 12 вольт тут становить 750 Вт, що дорівнює номінальній потужності блока живлення і натякає на використання всередині DC-DC перетворювачів. Нагадаємо, у більш доступних рішеннях мала місце групова стабілізація напруг. Молодші ж канали плюс 3,3 і плюс 5 вольт отримали 120 Вт спільної потужності або ж по 22 ампера на кожен з них, що також є хорошими показниками. Про поліпшену енергоефективність свідчить логотип 80 Plus Bronze.
До речі, на сайті виробника також згадується про наявність аналогічних 650 та 700 ватних моделей. Їх потужність по каналах плюс 12 вольт також дорівнює номінальній, а для молодших ліній виділені аналогічні 120 Вт. Що ж до вихідних кабелів 2E Gaming Solid Power 750 Вт, то усі вони є чорними шлейфами звичного калібру 18 AWG. Пристрій отримав частково модульну конструкцію кабелів. Так, основні конектори живлення 20 плюс 4 контактний ATX та 2 4 плюс 4 контактні ATX 12V виведені з його корпусу, тоді як інші кабелі можна під'єднати за потребою. Серед них 4 6 плюс 2 контактні PCIe на двох окремих кабелях, 6 SATA та 3 PATA. До речі, під'єднувати модульні кабелі буде нескладно. Роз'єми мають відповідні підписи, а також мають різну кількість та форму конекторів. Що ж, наліпка з електротехнічними параметрами вже натякнула нам на суттєві відмінності всередині пристрою у порівнянні з молодшими моделями. Давайте тепер дізнаємося про них більше. Такий вентилятор Power Ear ми вже неодноразово зустрічали в блоках живлення від інших виробників. Це рішення діаметром 120 мм, яке споживає лише 3,12 Вт, а для його під'єднання використовується звичний двоконтактний конектор. Хоча остання літера S у назві пропелера мала б вказувати на використання втулки, наліпка інформує про наявність всередині надійного і тихого гідродинамічного підшипника. Також в охолодженні внутрішніх компонентів джерела беруть участь два радіатори на елементах первинного та вторинного кіл і ще один невеликий охолоджувач діодної збірки. А тепер про деталі. На елементах вхідного фільтру не економили. Крім звичного набору котушок та конденсаторів, тут не забули розпаяти і плавкий запобіжник та варистор для захисту від гроз. В свою чергу діодна збірка отримала окремий охолоджувач. Досить незвично бачити його у пристрої, розрахованому на роботу лише в мережах з напругою понад 200 вольт. В будь-якому випадку такий запас тільки вітається. Модуль APFC також наявний у повному складі. Щоправда, дросель виглядає досить маленьким, як для рішення потужністю 750 Вт. Та й транзистор від Vayon, який нам вдалося роздивитися, виготовлений в Китаї. А працює цей вузол під управлінням контролера CM6800UX. Вхідний конденсатор TIPO має тайванське походження. Це високотемпературне рішення з ємністю аж 680 мікрофарад. Останнє значення досить високе, як для 750 ватника.
Окрім силових елементів вузла APFC, на радіаторі поруч також розташувалися транзистори первинного перетворювача. Компонування схемотехніки 2E Gaming Solid Power 750 Вт нагадує таке у молодших рішеннях цього виробника. Втім, тут є одна дуже суттєва відмінність. Габаритний дросель у вторинному колі тут відповідає за стабілізацію виключно напруги плюс 12 вольт, тоді як молодші канали плюс 5 і плюс 3,3 вольта формуються за допомогою DC-DC перетворювачів, розташованих на дочірній платі поруч. Останні працюють під управлінням двоканального контролера UP3861P. Трішки далі розпаяна ще одна вертикальна плата, уже з вихідними роз'ємами. Приємно бачити тайванські високотемпературні електроліти TIPO не лише на вході блока живлення, але й у інших його вузлах. Це суттєво відрізняє даний пристрій від більш доступних рішень. Що ж до захистів, то контролер Weltrend допоміг реалізувати лише початкові. А тепер час протестувати пристрій на практиці. Згідно з нормами стандарту ATX 12V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Завдяки DC-DC перетворювачам вихідні напруги відхиляються від номіналів ліній значно менше, аніж того вимагає стандарт ATX. Так, максимальні просідання дорівнюють усього мінус 1%, а перевищення номіналів не більше 3. Дуже добре. Для стандарту ATX 12V передбачені такі допустимі норми пульсацій до 50 мВ на молодших лініях та до 120 мВ на старшій. По результатам вимірювання з пульсаціями також повний порядок. На всіх трьох каналах вони не перевищують 50 мВ. Значення напруги чергової лінії живлення знаходяться в межах від 5,17 до 5,1 вольта, що перевищує номінал лінії максимум на плюс 3,4% і цілком відповідає вимогам. Модуль APFC також працює належно, при навантаженні в 150 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,95 і далі поступово зростав до 0,98. Тепер дивимося ККД. При навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності енергоефективність блока живлення знаходиться на рівні 85,9, 88,3 і 85,3% відповідно. Усі три значення відповідають вимогам отриманого пристроєм сертифікату 80 Plus Bronze.
На відміну від доступних рішень виробника, швидкість вентилятора у 2E Gaming Solid Power 750 Вт змінюється плавно. Так, до навантаження 150 Вт він дуже тихий, до 300 Вт просто тихий, до 650 звук нижче за середній, а понад дане значення уже середній. Тож в цілому джерело живлення не назвеш тихим. Навіть попри таку агресивну роботу системи охолодження, після 15-хвилинного тестування під 650 ваттним навантаженням головний трансформатор прогрівся до чималих 92 градусів. Тому ми б радили обирати складові ПК якраз в межах даної потужності. До речі, під час тестування температура приміщення була також чималою та становила літні 27 градусів. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний процесор без розгону, а в якості відеоприскорювача ми використали GeForce RTX 4070 Ti з TDP понад 285 Вт. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані наступні значення. Використання DC-DC перетворювачів відмінно позначилося на стабільності вихідних напруг. Так, відхилення від номіналів лінії знаходяться в межах від 0,9 до 3% при 5% допуску. Просідань нижче номіналу не було взагалі, а різниця значенню простою та під навантаженням становить від половини до 0,9%. Це просто відмінний результат. Якщо порівнювати блок живлення 2E Gaming Solid Power 750 Вт з більш доступними моделями виробника, то цей пристрій отримав цілий ряд суттєвих переваг. Так, дещо більш симпатичний зовнішній вигляд доповнений напівмодульними кабелями, в числі яких маємо аж 4 6+2 контактні роз'єми PCIe. Усередині найбільшою відмінністю стало використання DC-DC перетворювачів замість групової стабілізації напруг. Це дозволяє уникнути просідань напруг при великих навантаженнях і забезпечити дуже малі відхилення. Також важливою зміною є використання тайванських високотемпературних конденсаторів замість китайських. До того ж, вхідний електроліт має відмінну ємність з хорошим запасом. Втім, такий запас тут є не усюди. Так, головний трансформатор має порівняно невеликі розміри, через що навіть при навантаженні 650 Вт і швидкості вентилятора 2000 обертів на хвилину він прогрівається до чималих 92 градусів. Через це пристрій не назвеш ні тихим, ні холодним.
В цілому ж 2E Gaming Solid Power 750 Вт, що коштує менше ніж 3200 гривень або $80, добре справляється зі своїми прямими обов'язками. Навіть зв'язка з високопродуктивними процесором та відеокартою середнього рівня йому цілком під силу. За бажанням можна подивитися до більш доступних 600 та 700 ватних моделей даного БЖ. Вони також пропонують аналогічні ключові переваги у вигляді DC-DC перетворювачів та напівмодульного під'єднання кабелів, але вже при скромніших цінниках. Ну що, тепер вже краще на тлі моделей початкового рівня? Очікуємо на ваші враження у коментарях. Не забувайте підтримати нас вподобайкою та підпискою на канал. Давайте от прямо зараз. А от тепер до зустрічі у наступних відео. Все буде Україна!